Відміряємо ширину банки, причому не висота повна банки, а на сантиметр десь нижче, і тоді краще заливати, зручніше заливати воском.
Тетянка Васенко скручує гофрований картон. Із нього та металевих банок робить заготовки для окопних свічок.
Раніше такі свічки виготовляли просто там на рибалку кудись собі люди, на природу. Ними можна грітися, на них можна розігрівати собі їжу. І говорять, за півгодини, це дослідами, можна закип'ятити літр води.
Дають такі свічки й освітлення, а горять понад 12 годин, каже Тетянка. Робить їх для військових із воску та парафіну.
Коли почалася війна, ми з чоловіком виїхали з Києва із сином. Ми якраз були зі сторони найактивніших бойових дій. Він привіз нас і пішов захищати нашу країну, пішов захищати нас. Саме через це почалася активна діяльність по підтримці і допомоги.
Допомагають Тетянці робити свічки її мати та сестра чоловіка з Полтави. Матеріали приносять містяни.
Нам люди приносять отакі дуже класні свічечки, красиві, навіть смайликами. Приносять парафін, він там внизу вже порубаний, у вигляді церковних свічок. Також необхідні банки, в які ми будемо скручувати картон. Картон ми використовуємо з-під коробок.
Віск потрібно розтоплювати на водяній бані, тому що якщо одразу там до вогню, то він буде підгорати. При вистиганні віск може давати трохи усадку, і там з'являються простори, можна потім його ще дозалити після того, як він трохи охолоне.
За кілька днів роботи жінки виготовили та передали на фронт близько півсотні окопних свічок.
Ми зрозуміли, що потрібна якась наліпка, якась подача. І прийшов такий текст, який я зрозуміла, що він ідеально, ідеально підходить. Захисників у темну нічку зігріє ця окопна свічка, тепло і світло дасть підмогу та віру в нашу перемогу.
Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.